Вітаємо вас на подкасті Goodwill Talks. Це проект бухгалтерської спільноти GOODWILLClub. Мене звати Світлана Позова, я підприємець більше 30 років в бізнесі, голова ради засновників бухгалтерської спільноти GOODWILLClub. І разом зі мною Оксана Орел, бізнес-консультант і резидент нашої спільноти.
Добрий день.
Goodwill Talks – це простір відвертих розмов про життя, роботу та бізнес бухгалтерів та підприємців. І ми створили цей подкаст, щоб кожен бухгалтер відчував, що він не один зі своїми проблемами. Бо тут ви знайдете живі історії, приклади з практики і прості рішення, які можна застосувати прямо сьогодні. І наша головна мета – це підтримати вас, дати інструменти і надихнути на зміни. І кожен випуск – це така, знаєте, не сухі інструкції, а щира розмова двох експертів, де ми шукаємо відповіді на ваші реальні запитання. І доводимо, що бухгалтер може бути впевненим, успішним і щасливим. Тому ласкаво просимо на Goodwill Talks. Так, і у нас сьогодні, Оксана, дуже цікаве запитання, на яке ми будемо шукати таку практичну відповідь, що з ним робити. І запитання таке. Як пояснити керівнику, що бухгалтер не відповідає за все компанії? Дуже така класична ситуація, да, де на бухгалтера хочуть завалити все. І, як то кажуть, у нас бухгалтер і юрист, і кадровик, і секретар, і адміністратор, і бухгалтер.
Ну, як кажуть, що не перша людина в компанії, але й не друга. Да?
Да.
А дійсно таке запитання у нас в спільноті було. І давайте подивимось, а що не так з цією ситуацією? Ну, якщо бухгалтер так працює і начебто її все влаштовує, то в чому ж питання тоді? Що тут не так?
Питання. Я бачу, що тут порушена, знаєш, комунікація з обох сторон. І зі сторони керівника, і зі сторони бухгалтера. Чому? Тому що ні не керівник, ні бухгалтер не розуміє, а в чому саме знаєте, складається робота бухгалтера. Да?
Ви хочете сказати, що бухгалтер стільки багато працює, і якби все одно вона таки трошки несе відповідальність за те, що вона так навантажена.
<laughs> Ну да, конечно. Ну, як то кажуть, да, сама захотіла, сама і взяла. Да, це.
Згодна з вами. Тут я згодна повністю.
Да. Тому перша причина – це порушення комунікації між собою. Тому що коли ми приходимо на якусь роботу, перш за все ми повинні зрозуміти, який результат від нас хочуть. І потім, коли я розумію цей результат, я потім знаю, що мені треба робити для результату цього.
Ну, я як спеціаліст ще й в бізнес-процесах, да, я можу сказати, що тут ще й перекос в бізнес-процесах, причому він такий, знаєте, для інших учасників бізнес-процесу він такий дуже гарний, бо в нас ж виходить, що бухгалтер виконує чиюсь роботу.
Угу.
Тобто хтось дивиться на це, аплодує, каже: Боже, в нас така бухгалтер молодець, вона така розумна жіночка, так все знає, я так ніколи не зроблю, хай вона продовжує це робити. Тобто є такі люди, да, які не виконують свою роботу і роблять все, щоб і далі не виконувати її, щоб ця бухгалтер така молодець, така молодець, хай далі і працює за всіх.
Да. І так тихо радується, да, цьому виконанню.
Да. Але зарплату вони не забувають отримувати. Я думаю, що якби цей бухгалтер взяла на себе частину тієї зарплати, вони б сказали, що це несправедливо.
Ні, ні.
Це б тут точно б сказали, що несправедливо.
І от тут далі хочеться, знаєш так, порозсуждати. А що буде далі? От якщо тягну і тягну, тягну і тягну, а що буде далі в житті цього бухгалтера?
Ну, ми вже говорили якось на тему професійного вигорання, то я думаю, що тут якраз оцей момент настане. Да? І або бухгалтер просто захворіє, не зможе вийти на роботу, і всі будуть казати, а як же ж ми без нашого бухгалтера виживемо?
Угу.
Або, дай Бог, щоб вона скоріше зрозуміла, що це погана ситуація і щось з нею робила, да, а не чекала, коли їй тіло скаже стоп.
Угу. Або просто звільниться, да?
Або просто звільниться, і тоді, знаєте, як іноді кажуть, працювала одна людина, пішла, прийшлось брати двох. Ну, це була б та сама ситуація.
Угу.
Хоча, насправді, якщо виправити ситуацію, то одна людина може виконувати свою роботу, якщо інші теж виконують свою роботу.
Да, і що з цим робити?
Ми вже сказали, комунікація, бізнес-процеси налагоджувати.
Да, це перше. Так, прояснити для себе, підійти, от просто знайти час, домовитися зі своїм керівником і просто на відверту розмову таку. Да? А що ви насправді від мене хочете? Да? Який результат? Я ж вас як спеціаліст, як компетентний професіонал своєї справи влаштовую, тоді давайте будемо розмовляти. А що, який результат моєї роботи ви хочете бачити? Да? За що ви мені платите гроші? Тому, якщо я буду розуміти цей результат, я далі можу скласти оці всі свої задачі, які я повинна робити для отримання цього результату. Так? І ви можете потім подивитися на ці задачі, і, можливо, у вас немає якихось там знань або навичок, можливо, вам треба там автоматизацію робити, да, там, технічне завдання для цього писати, прописати свої бізнес-процеси в бухгалтерії, зробити це для того, щоб результат там, наприклад, вам керівник скаже, я хочу, щоб отримувати там кожен день або кожен тиждень реальні дані про мій бізнес. Да? І ви для цього побачите, що для цього треба налагоджувати бізнес-процеси в вашій бухгалтерії, автоматизацію робити для того, щоб оці дані з управлінської системи поступали до вашого керівника. Так? І тому ви визначаєте, яких мені знань і навичок для цього не вистачає, і складаєте свою програму розвитку для того, щоб і у вас вже є таке, знаєте, і потім це ви все показуєте своєму керівникові і кажете, оце хочете, да? От давайте домовити, і можете так підписати оцю свою двосторонню умову, да, між вами і керівником.
Угоду, да.
А потім ще моя така порада – це домовитися з керівником, по яким питанням, коли ви можете з ним спілкуватися. Так? Тому регламент ваших зустрічей. Або там кожен день по яким питанням ви зустрічаєтесь, кожен тиждень по яким питанням ви зустрічаєтесь, кожен місяць. Так? І у вас вже буде така домовленість між вами і керівником, коли і по яким питанням ви зустрічаєтесь. І ви один одного вже розумієте. Так?
Так.
А ти що думаєш, що можна ще додати? До...
Ну і треба виправляти бізнес-процеси, да?
Угу.
Бо тепер треба зробити так, щоб бухгалтер виконував свою роботу і не виконував роботу за інших людей.
Тому наступним кроком я би зробила список, а що цей бухгалтер робить з того, що він не повинен робити.
Угу.
Да?
Що не відноситься до того результату, який від нього очікують, так?
Да. Тобто спочатку з керівником вони розібрались, що вона повинна робити, а тепер окремий список, а що вона насправді робить з того, що не входить в її обов'язки.
Угу.
І написати, якщо бухгалтер знає, а скоріш за все вона знає, хто це повинен робити, написати, яку роботу і за кого вона виконує. І вона цей список повинна показати керівникові, щоб вони разом подивились і керівник виправив цю ситуацію. Бо, розумієте, якщо не поставити, не дати цю інформацію керівникові, а просто піти і сказати, я не знаю, там, керівнику відділу продажів, сказати: Петр Іванович, я тут за вас робила, будь ласка, робіть тепер самі. Ну, це можуть бути питаннячка потім в самому колективі. Да? Тому, якщо керівник установи, компанії довів до того, що його підлеглі не виконують свою роботу, тепер він це повинен виправити.
Угу.
Бухгалтер каже: я виконую цю роботу за керівника відділу продажів.
Угу.
Будь ласка, зніміть з мене це. І тоді вже керівник компанії повинен поговорити з керівником відділу продажів, а що він від нього хоче і що повинен він виконувати. Таким чином, взагалі-то, цей бухгалтер може запустити такий ланцюжок налагодження комунікації керівника з кожним підрозділом, з кожним його підлеглим. І це було б дуже круто. І знаєте, якщо ваш керівник це побачить, то це дуже мудрий керівник, працюйте з ним далі, і хай процвітає ваша компанія, де ви з ним працюєте. Якщо керівник не буде з вами згоден і буде казати, що взагалі-то не ваша справа, то працюйте далі, то я думаю, що там можуть бути деякі проблеми з етикою цього керівника, і подумайте, що там не так, чи захочете ви там далі працювати.
Угу. Далі бути з ним, да.
І це повинен теж бути ваш вибір, що да, ви домовились, що ось ваша робота, але керівник сказав, що оту роботу ви теж будете продовжувати виконувати. Тут вже вам обирати. Але позитивним було б запустити цей ланцюжок виправлення комунікації і бізнес-процесів в компанії, те, що може зробити бухгалтер.
Да. Тому ви зараз побачили, що одна з головних навичок, яка зараз виходить на перший план, це вміти комунікувати правильно. Так? І цю навичку треба в собі розвивати. Тому що, коли ми виходимо, знаєте, на позицію Він-він, ну, якби обидві сторони досягають, да, перемоги, тоді оця комунікація буде гарною.
Перемоги, да.
І для того, щоб цього досягати, треба знаходити курси або книги, або там хтось вам буде підказувати, як правильно оцю <clears throat> навичку в собі пропрацювати. Так? Я можу порекомендувати тільки Віталія Ковтушенка. Він один з ведучих спеціалістів в комунікаціях зараз у нас в Україні. Так? І ми для нашої спільноти також замовляли його тренінг по навичкам комунікації. Тому, якщо ви хочете також цю навичку пропрацювати, звертайтеся до Віталія. Я думаю, що він вам не відмовить. Він дуже любить бухгалтерів і допомагає їм.
Да.
Да?
Він, до речі, знає багато проблем бухгалтерів, і в нього вже є готові рішення саме з комунікації бухгалтерів з керівниками або з іншими підрозділами, з клієнтами, партнерами і так далі.
Так. Як досягати того, щоб на ваші всі запитання, на ваші всі запити давали ту відповідь, яку вам потрібно. Так? Тому я думаю, що давай підводити підсумки, да, нашої сьогодні розмови і що можна так порекомендувати. Ну, це, по-перше, це визначити, що це комунікація як з однієї сторони, так і з іншої неправильна. І треба почати шукати оцю правильну комунікацію. Да? Що для цього треба зробити? Домовитися зі своїм керівником і в нього знайти відповідь на те, що який результат ваш керівник хоче від вашої роботи. Коли ви зрозумієте цей результат, ви зможете написати, які задачі ви виконуєте для того, щоб цей результат був, так, і які вам знання і навички потрібні для того, щоб виконувати ці завдання. А потім вже домовитися про регламент ваших зустрічей, як ви будете зустрічатися і обговорювати всі ті завдання, які ви з ним узгодили. Тому що, коли ви це все пропишете, ви повинні узгодити і там підписати, якимось там підписом скріпити це, що так, це так, я правильно вас зрозуміла, да, що це потрібно.
Зрозуміло, да. А вже після цього ви прописуєте, що ви ще робите на роботі, що не стосується саме результату, який ви надаєте компанії, і хто повинен це, на вашу думку, виконувати, і ви обговорите це з керівником, щоб він міг виправити бізнес-процеси, бо це його компетенція, його робота, да, це якби його відповідальність. І таким чином ви запускаєте ланцюжок налагодження бізнес-процесів в компанії, в якій ви працюєте. А це завжди приводить повірте, до більш високих доходів. І отже, це і на вашому житті теж потім відобразиться.
Однозначно, стреса буде точно менше в вашому житті, так?
Так.
Тому, якщо у вас є свої реальні рекомендації або там живі приклади, як ви виходите з цієї ситуації, так, щоб бухгалтер не відповідав за все в компанії, діліться в коментарях до цього відео. Так, і якщо ви хочете підтримати наш проєкт, щоб він і далі продовжувався, підписуйтесь на нього, вподобайки ставте, так, і рекомендуйте іншим своїм друзям і бухгалтерам. Будемо вам за це вдячні. Ну і
І також ми чекаємо ваші запити, ваші питання щодо ситуації в вашому професійному житті або житті поза професією. І ми, як експерти, дамо свої рекомендації, розглянемо ці ситуації
щоб у вас було менше стресу, щоб ви були більше впевненими і успішними, і щасливими.
і більш щасливими, да? І щасливими.
Однозначно, це наше кредо – бути щасливим бухгалтером, бути щасливою людиною. І так, дякуємо всім за ваші лайки, вподобайки, просмотри і до зустрічі, до наступної нашої зустрічі.
До наступних випусків.